Усім гарного вівторка. Сьогодні вийшла я на огірочки. Та це не тільки на огірочки, я ще вийду на інше, все, що на городі. Тому що сьогодні якийсь такий настрій зайнятися консервацією. У мене, коли такий настрій з'являється, то потрібно, значить, ловити момент. Я вже на огірочки взяла велике відро, чуєте? Маю скільки навибирати. Не знаю, скільки виберу, але відро взяла гарне. Скільки не буде сьогодні, буду бачити, як. Он, дивіться, ну які, які є, не вибирала цей зім. Люблю огірочки. Дощик у нас прийшов, але, хвалити Бога, без грози, без нічого такого серйозного. І бачу, що такий не сильний. Не скажу, що він приніс якесь полегшення, тому що на вулиці, на вулиці парко. Не знаю, чи ще дощ буде, нібито він і не стоїть, але все рівно парко. Одним словом, я зараз огірки вибираю, їм, а там далі ще будемо бачити, що. Не втрималась, щоб не показати. Дивіться, як висять огурочки. Бачите, як? Дивіться, скільки. Один, аж таку звідси. Два, три, чотири і п'ять. І всі як один. Я шокована з цієї капусти. Ви подивіться, вона, напевно, що добрий метр, якщо не більше в діаметрі. Але вже є, є головка тверда, все, хай, хай собі формується далі, росте. Будемо бачити, щось виросте. Ну, от мої огірочки, а там, де огірочки, капустка, а там, де капустка, огірочки, то ціле відро кабачків. Оце те, чим я буду сьогодні помаленьку займатися. Ну, тут саме основне – не спішити. <laughs> Каже мене тато, не треба цієї спішки. Так і, так і я думаю, саме основне не спішити. Що зараз зроблю? Ще раз збігаю на город, тому що потрібно накопати моркви, а все решта вже тут, під хатою, під руками. І буду помаленьку вже тоді Що, що куди? Ну, швидше за все, що спочатку, напевно, що поставлю проварюватися капусту, а далі буду підготовлювати огірки, кабачки. Поки це все підготую, то капуста, я думаю, що провариться, її можна буде вже закласти в баночки. Ну, все по ходу дії. Перше, з чого почалась робота, це шинкування капусти. Ось таким ножичком. Сікавнички не брала, тут не було до чого. Тут чотири головки невеличких капусти вийшло, це чотири кілограми. Далі я, з вашого дозволу, на цю капусту на кілограм беру кілограм цибульки. Ну, тут дев'ятсот тридцять грамів, бачите, ну, то таке, зараз побачите, скільки це цибулин. Ось у мене на той кілограм, це всього-навсього п'ять цибулин. Ой, але мені, повірте, їх вистачить, щоб зараз наплакатися. Одним словом, кришу цибульку. На бурякову терточку натираю моркву, яку мені Людмилка почистила уже тим часом. Зараз швиденько, до речі, теж кілограм. Так, є морква. Відразу сюди зараз додаю пів літри олії, пів літри томатної пасти, двісті грам цукру, дві-дві з половиною столової ложки солі. На смак. Рецепт буде в описі, до речі. І пів літра олійки, пів літра олійочки. Так. Нарешті все тут, а тепер я зараз візьму велику ложку і буду вимішувати. Оце, знаєте що? Це, напевно, що вимішувати. Це процес, який я найбільше люблю у цьому приготуванні всьому. Буду зараз здоровою ложкою вимішувати, і всі інгредієнти вже, в принципі, тут е, лишається оцет, але він додасться у кінці варіння. Що там ложка? Пішли в хід руки. І знаєте, що хочу сказати? Ця капуста ще не варилася, а вже надзвичайно приємно пахне. Все перемішала, несу, ставлю на маленький вогонь і працюємо далі. Три кілограми почищених і порізаних кабачків і три морквинки відправляються до Людмилки, до електричної м'ясорубки. Вона мені зараз все перекручує, а я тим часом готую ще пів кілограма цибульки. Так, у котлику тушкується пів кілограма цибулі до золотистого кольору, як ви зрозуміли, це все на кабачкову ікру. А тим часом закипіла, ой, не видно, закипіла капустка, і я засікаю годину, десь десять, годину п'ятнадцять, вона ось так буде варитися. Ой.
Уже годину вариться капуста, пора додати стопку оцту. Я додам трішки більше. От. А я тим часом уже настерилізувала баночки. Тут уже настерилізовані і на капусту, і на огірки. Поки що е, ікра вариться, тому що ікрі вариться довше, хай вона собі кипить. Поки капуста дотушується, сідаю готувати огірки. Стандартна схема, жопки відрізала, серединку прохромила, це який менший, який більшенький, на чотири розрізала, на, на, навпіл поділила і все. Огірочки стікають. Тим часом Марійка нарвала листя смородини, вишні, хрону, кріпець. І зараз викидаю в баночки уже готову капусту, ставлю розсіл на огірки і починаю закладати огірки. До того всього, що поставила картоплю жаритися, зараз це ж буде капустка, яка смачненька. І якраз жарена картопелька, м-м, саме смакота. І так, капустка вже закрита, а в баночки на огірки я вже все позакладала. Кому цікаво, що я закладаю і як я роблю маринад на огірки, то у мене є таке відео «Закриваю кабачки як огірки». Відповідно, огірки ось ці я закриваю так, як закривала ті кабачки. Тому, кому цікаво, переходьте, будь ласка, дивіться рецепт. Так, заляний розсолом огірочки і ще дві літрові баночки кабачків. Заляні одним і тим самим розсолом. Я кину посилання на відео, але швидесенько в двох словах скажу, що ось тут у мене загалом три трьохлітрових банки. На одну трьохлітрову банку це півтора літра води, це три з половиною — чотири столові ложки цукру, дві-дві з половиною столові ложки солі і один стакан оцту. Плюс в кожній баночці на дні зубка два часнику, четвертинка, половинка цибулини, лавровий листочок, два листки цілих, дрібка
Перцю горошком.
гілочка кропу, кілька листочків смородини і кілька листочків вишні. Оце все в кожній баночці. І зверху кожна баночка прикладена листочком хрону. Огірочки получаються хрусткі і кабачки так точнісінько так само. Я їх зараз поставлю ще буквально на хвилин п'ятнадцять на стерилізацію. Колір змінили, все, щоб змінили колір. І получаються дуже хрусткі огірочки, такі солодковаті на любителя, і так само хрусткі кабачки. Так роблю щороку. Оцей рецепт у мене є щороку. Але зараз ще кілька слів хотіла сказати за капусту. Подивіться, капуста ця, яку зварила, ось, е, закрила в баночки, так? Лишила на пробу, лишала повну цю миску. Зайшов Юра з двору, покушаю, що ти там наварила. Покушав, заходить, каже, Отак точнісінько, як ти зробила, точнісінько так само. Вари ще одну порцію, а ще можна і дві ще таких порції. Діти всі навколо обігли, потім ще сіли до картоплі, взяли, з'їли. Забігають по черзі і розказують, як вони маму люблять, і розказують, яка це смакота, що це смачніше їм за рагу, і так далі, і так далі. Одним словом, друзі, капуста розповідала, що я додаю туди. От, але ще і під відео лишу вам так само рецепт. Повірте, просять, просять капусти ще не одну порцію. Ну, тому будемо живі, здорові, будемо ще варити. Дуже смачна, дуже. Я так собі думаю, що ще сьогодні е, до вечері ще одна баночка навіть і відкриється. <laughs> Все, ставлю огірочки на стерилізацію. Кабачкова ікра продовжується варитися, а я пішла до кабачків. Задумка ще решту кабачків закрити так, щоб їх можна було потім виняти і жарити в яйці. Наступне це кабачки кільцями у банку, які потім можна зимою брати і обсмажувати в яйці. Все, що для них потрібно, то це тільки столовий оцт. Оцет у розрахунку одна столова ложка на півлітрову баночку. І ще можна такі закривати закус-, на закусочні рулети. Я їх ще сьогодні буду робити. Ну і оце на обсмаження в яйці. Тобто на оцю трьохлітрову банку я зараз буду брати просто шість столових ложок оцту, заливати кип'ятком і стерилізувати хвилин сім. Все. Це все, що для них потрібно. І в погреб. Так, кабачки у мене на смаження в яйці стерилізуються разом з кабачками і ще баночкою огірків, які були. А тут у мене вже кабачкова ікра з томатною пастою, з перцем, посолена, посолоджена. Ще трішки покипить, закину часничку, ще кипне і розкладу в баночки. Ну що ж, тепер закусочні рулети з кабачків на зиму. Ну, по-перше, кабачок я зрізаю так. З цієї сторони зробила невеличкий зріз, звідси, звідси, щоб були рівномірно, і ось такими тонкими слайсами нарізаю, щоб міг ось так в баночку скрутитися, тому що саме так ми його будемо закручувати в баночку. Ось так, щоб закручувався.
Так, ну що, півкілову баночку будемо закладати, пробувати рулетики. Я собі ось так один на один вкладаю, щоб їх перший шар вставити в дно, так, щоб вони вляглися. От, і зараз буду скручувати. Ай, незручно однією рукою. Так, ну, одним словом, напевно, що я зараз вкручу, вставлю, та й тоді покажу. Ну, ось так виходить. Тепер сюди всерединку можна ще який такий тоненький, щільніше чуть скрутити, ще вставити. Ось так. Оп, і він собі розкрутився там. І так і ще одну туди вставлю, і буду наступний шар ставити. Ось так у мене вийшло. Ну, ще є щілинка, але вже я туди не буду ставити, я буду наступний шар класти. Ну і ось так такий середній кабачок якраз виходить на два шари ось таких рулетиків. Рулетиків, <laughs> ро, роли, рулетики. Будуть рулетики з начинкою зимою. Так, ну буду робити далі баночки. І пам'ятаємо цей рецепт. Це е, одна столова ложка оцту на ось таку баночку. І кип'ятком. І сім хвилин стерилізації. Все. А ось де кабачок трішки ширший, то баночка повністю, от якраз баночка з верхом виходить, у два ряди, баночка з вершечком. Поки я те закручую, ікра моя вже доварюється, я душила туди кілька зубків часнику і ось лимонна кислота на кінчик ложки. Все розмішую. І зараз вона ще хвилин двадцять прокипить. Якраз мені вистачить простерилізувати ці рулети, закатати. І останнє, що зроблю, то це накладу у баночки кабачкову ікру. Ну, хочу сказати, що з трьох кілограмчиків то не дуже їх багато виходить, але е, ну, на, буду знати я на наступний раз, що, наприклад, цьому котлику можна було б робити ну, на півтори порції. На дві то, може, був би маленький, щоб зразу сипати, а на півтори можна було б робити. Ну, таке. Файно, ця доварюється все. Нарешті ікра із котлика у баночку. Легенько, легенько. От, буду накидати. І того, капустки у нас три, три, тут <laughs> Тут, скажіть мені, по сімдесят п'ять. <laughs> Це буде, ну хай півтора, чотири з половиною літра капустки. Баночок з ікрою ось тільки три вийшло кабачковою. Огірки, кабачки, кабачки на смаження і кабачки на зиму на рулети закусочні. Гадаю, день прийшов недаремно, хоч і гарячий, скажу так. Я не показуюсь, <laughs> тому що краще не показуватись, краще я зараз збігаю в душ, побобляюся, польопаюся, прийду до хати та й вже буду відпочивати. Ну що, всім всього найкращого, гарних заготовок. Усі рецепти, кому буде цікаво, лишаю під відео.